Давайте подивимося на готові проектики. Отже, ще разок, як відшукати сайт Scratch? Ми вбиваємо з вами в пошукачу слово Scratch. В нас відкривається, бачите, знайшло приблизно чотири мільйони співпадань. Нам потрібен перший, перший сайтик scratch крапка mit крапка edu. Натискаю. До речі, можливий такий момент, що якщо ви на цей сайт зайшли вперше, він у вас буде англійською мовою. Щоб переключитися на українську, ми гортаємо самий в самий низ. І в нас тут буде мова. Якщо ви зайшли вперше, тут буде стояти не українська, а буде написано English. Ви натискаєте і переключаєтеся на українську. Для себе на цьому сайті ви можете подивитися якісь готові об'єкти. Ну, давайте подивлюсь популярні проекти. Ну, давайте, хай буде Jelly. Jelly – це в нас англійською мідуза. Завантаження проєкту. Так, ну єдине, що, мабуть, я не врахував, що це може бути в нас об'ємний проєктик. Можу зробити на весь екран і запустити старт. Ну і бачимо, що тут щось відбувається. Тобто якась анімація. А, це гра, все, зрозумів. Тобто я тут мишею можу вибирати напрямок, куди наша мідузка буде плавати. Ну, єдине, що мені не можна торкатися чорного, чорного простору. Бачите, що тут у нас шипи і так далі. Ну, тобто цікавий проєкт. Ну, дивіться, це майже повноцінна гра. Давайте подивимося, ви можете проаналізувати і подивитися код програми. Переглянути код – це якраз подивитися на ці всі скрипти. І дивимося. Це в нас скрипт для Jelly. Тобто, що вона робить? Давайте трошки зменшу, щоб ви подивилися на масштаб цих скриптів. Бачите, така простенька гра, а це в нас для Медузи написано скільки скриптів. Danger – це в нас небезпека, ну це, мабуть, якийсь квадратик. Front layer – передній рівень. Бачите, тут дуже багато різноманітних скриптів, дуже багато виконавців для тексту, прописано багато умов і так далі. Тобто, насправді, розробка, розробка і ігор, і анімації – це доволі таки трудомісткий процес. В Scratch ми можемо для себе потренуватися і подивитися, що насправді це все можливо. Тобто це не настільки далеко від нас, як ми з вами думаємо. В результаті ми з вами кожен і кожна з вас зробить і свій мультик, і свою власну гру. Тому ми з вами будемо працювати на найближчий час в програмці Scratch. Ну і для себе, для себе просто позапускати, ну, позапускайте популярні проекти. Подивіться, як вони виглядають, який там код, позапускайте, ну і трошки пограйтеся, поклацайте, подивіться на якісь готові проекти від всіх дітей по всьому міру, по всьому світу. Тобто це розроблюють і діти, і дорослі викладають на сайт свої проекти, тобто діляться деякою інформацією.